І усім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Скібіді Tower Mix X, і сьогодні ми з вами граємо в блокс фрутс. І ще зі моїм другом. Ем, е, і сьогодні ми хочемо е, зробити но, мені новий е, світ. Ну, то есть, е, хочемо мені зробити новий острів. А для цього мені треба чотириста сімдесят п'ятий уровень. У мене є триста дев'яносто другий. Е, Як будемо прокачуватися? Як буду? І Так, у мене є острів під водою. Давай під воду. Давай, давай під воду. На мій острів. На мій острів. Я телепортнусь, він пропливе. Ну, точно прилетить. В нього є світ. Так. Вот ми вже на моєму острові. Подводний город. Подводний город. Подводний город. Город. І оцих от зараз чаліків ми уб'ємо. І буде чотириста уровень. чотириста уровень. А ні, надо чотириста п'ятдесятий уровень, щоб на новий остров піти вроде бы. Да. Нам надо чотириста п'ятдесятий уровень, щоб піти на новий остров. У мене є магма. Да, є. І в інвентарі друга магма і бар'єр. Я не знаю, де твій острів. Він біля зимньої і, і, блін, і деревні. Він біля зимньої деревні. Та біля твого нового острова.
Так. І е, зараз ми взяли квест і будемо вбивати цих челіків для того, щоб виповняти квести і отримати всякі гроші. За ці гроші також можна е, купляти м, всякі фрукти або купляти фрукти у гачі. Гача це, це така штука, там, де на п'ятдесятому уровні можна буде купити фрукта. І цей фрукт можна з'їсти, і ви получите якусь силу. Наприклад, м- я з'їв магму. Якщо хто не знає, вона виглядає вот так от. Вот оцей от фрукт магми. Це фрукт бар'єра, він теж жорсткий такий. І і щоб м, брати квести різні е, інші, ну, з самого початку там треба е, нульовий остров, щоб самий перший квест взяти. Тобто нульовий е, уровень. А от е, далі вже треба все більший і більший уровень, щоб е, квести брати можна було. І вбивати всяких челіків таких, бачите? Вот такі вот челики, наприклад, під водою є. І е, вот так от треба прокачуватися. І тут є також три моря. Не два, три моря. І не одне даже, а три цілих. І до цих, цього третього моря ми дійдемо. Ну, це перша частина Блокс Фрута. Надіюсь, вам понравиться цей ролик. Я вам розказав вже всі подробності про цю ігру. Ну, не всі, я не знаю, вроде би більше нічого про цю ігру. Ну, прокачуватися треба і все, в принципі. Интересно просто. І ця ігра на третьому місці по популярності. На третьому місці в Роблоксі із всяких із всяких е, режимів вона на третьому місці по сам по популярності. Тут тридцять мільярдів посещений. Ну, тридцять мільярдів вже заходили раз. Це, е, ви розумієте, грає шістсот тисяч і ш- щ- тридцять мільярдів раз посещений. Це дуже. Щас приїду. Ща прийдемо. Ну, або припливемо. Ну, при, припливемо.
В ті рівні. Що? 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 Де? Де? В зимню деревню іди. Іди. Ну, без букви І написав. Ну, і, ну, і вот так от можна. Так. Я тут вже прокачаний, трошки опитний. Поіграв десь пару місяців. Ну, щоб трошки навчитися грати. І зняти відео. Цю я не знаю, де зимня деревня. По комбасу. Іди. По комбасу іди. Ми тут всі хпшки так не потратили. Так. От цього челіка не можна. Е, він вас заскамить на робокси. Так що з ним можете навіть не говорити. Він не ваш брат. Це скам. О, це відке. Ну, уб'ємо поки що єті, поки він там десь іде. У мене він не робить. Просто нажми на квест і відміни його, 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 і відміни його. Я ж йому вже казав. Я же тобі уже казав. Казав. Візьми квест і відміни його. Візьми квест і відміни його. От тут тут нажимаєте, я тебе уб'ю. Довго я тут не забираюся. Ой. Хорошо, що я їх Ага. Іде уже. Іде уже. Так, стоп. Опача. Надо моєму другу помогти. А то якийсь челік оцей от переганяє його. Ага. Так. Алло. О. О. За мной. За мной. За мной. Де там? Так. Він зараз піде за нами. І ми на мост іди. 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 Завжди забуваю про букву. А тут ось. Ну ок. Ну ок. Так, друзі. Він тут остається, значить, ми попливемо качати свій уровень. Так, е, що я хотів сказати? Я, коли дійду до другого моря, я вам е, зроблю роздачу. Так що е, підписуйтесь на канали, ставте колокольчики, ставте лайки. Я не заставляю. Якщо хочете отримати фрукт чи просто подивитися мій канал, ну, будь ласка, зробіть це. Ем, я буду радий і буду робити качественный контент. Качественный. Так що і ролики будуть м, більше виходити. Може, даже буде раз в- може, даже сьогодні дві серії по Блоксфрутсу вийде. Ну, це не факт. Якщо ви поставите там лайк, і слідуюча серія Блоксфрутса буде на три лайка. Вам не сложно, мені приятно. Хм. Так. Убиваємо оцих от ем, м, челов.
Прокачуємо. І я хочу отримати совет. Якщо хтось мене зустріне м, і в нього буде свет е, тільки що вибитий, можете мені дати, можете ні. Я з вами можу поздороватися. Можете мені якісь полезні штучки розказати, в коментарях написати. Я не знаю. Де хочете пишіть. Но якщо я кину на блокс фрутс, я все одно його потім вернуся і буду знімати відео. Відео. Доси буду все одно знімати. Стоп. І я вам советую для першого моря м, совет. Якщо ви вибили совет, то собі оставляйте, нікому не давайте, якщо просить хтось. От мені друзі хочуть дати. Наприклад, мій друг Даня, за яким ми зараз граємо. М, е, Даня, як діла там у- у тебе? Кстати, да, ми ж про Даню ще забулися. У нього вже дев'яносто перший уровень. І може я даже вас в свою банду добавлю. Оцих от. Тут у мене триста дев'яносто сьомий уровень. Тут я самий мощний своєї банди. Тут я тільки т- два моїх друга в банді. Так що можете вже м, мене зустрічати і додатися в банду. М, Може, добавлю вас в банду, якщо я вас зустріну. І от е, настало фінальне, щоб отримати якийсь крутий фрукт, треба багато грати. Е, Ви зараз, напевно, скажете: ти що, дурак, ми ж е, це вже всі знають. Ідеально, правда, чел, мішає пон. Пон. І но надо багато грати, щоб не тільки фрукти получати, а получати опыт в ігрі. І з допомогою цього опыта ви зможете зможете м, ви получати круті фрукти. Да.
І, ста... і цей... І ця ігра створена наподобі одного детського фільму. Там, де м, челік хоче стати король... са... королем е, піратів, да. Вот так. Вот. І ми вже прокачалися до триста дев'яносто сьомого уровня. І ще трошки, і в нас буде чотириста уровень. І нові всякі челіки. Ми зможемо їх убивати, нових челіків. Щоб получати новий уровень. Стоп. Е, Чо не... Стоп, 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 стоп. Давайте запитаємо. А що там за челік? Неужели кетнеп? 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 Так. Що там за челік такий? Моєму другу мішає прокачувати левели. Страннесенько якось. Ну, добре, у мене триста дев'яносто дев'ятий уровень. Один квест, і ми, я, ми вже зможемо отримати і брати новий квест. Получити новий квест. Ну, і я вже не знаю, що даже говорити. Щоб вам не було скучно і ви дивилися це відео. М, Це відео, мабуть, буде коротким. Того що і я не дуже. Я вообще не знаю, які, що ще вам говорити. Ну і що? Може, з якимось посражатись? Хоча ні, у нас вже ж нові ці м, квести зараз будуть. Будемо їх убивати, тільки я, правда, не знаю, де буде. Страннесенько, це якось.
Хм. Алло. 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 Так. Поки що він нічого не пише. Я не понимаю, що це таке. Чого він не говорить? А, новый квест. Откройте компас в разделе, чтобы найти следующий остров. В смысле следующий остров? Это не может быть, что следующий остров. Ну, тільки правда теж ці от маленькі. Може бути. Он. Може, десь тут? О, реально. Тут. А, мені показало, що тут є сундучок. Ой, наскільки він жорсткий. Ого. Надо буде з ним пообережніше. Блін, я чотириста баунті потеряв. Їх вообще не можна теряти. Ні одного баунті. Правда, я не знаю, що баунті дають. Но я знаю, що їх не можна теряти. Ну, ці челики жирні. Доволі таки. А зі жирними надо важко. Що мені метеорити пустить? Я не знаю даже. Я ще що доб'ємо одного. Бляха, я його не добив. Чот мінус чотириста баунті. Блін. Вже сто двадцять вісім тисяч. У мене є гроші. Погнали.
Так. Що він впав? <laughs> Смішний такий. Взяв і впав. А цей вообще застряв. А ну давай я тебе достану. А. Все, грохнув. Так. Так, так. У цих очеліків треба зараз в купу з- зробити. Да, є. Зможемо їх всіх разом похлопнути. Ой, ми вже одного вбили, звісно. Ой! Ёлки-палки, чуть мене не вбив. Їх тут шестеро. А це хорошо, то що їх тут так багато. Так, чотириста два. В следующей серії, наверное, буде круто. Ну і, друзі, думаю, можна на цьому закінчити. Серія вже двадцять три минути. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчики, пишіть советы в коментарях. Всім пока!